Кабельний оператор «Тріолан» вимкнув трансляцію телеканалу ТVi у найбільших містах України – Києві, Донецьку, Харкові, Одесі, Дніпропетровську, Сімферополі, Полтаві, Запоріжжі, Луганську, Чугуєві та інших. Сталося це під час нашого телемарафону «Вихід є», у якому ми об'єктивно розповідали українцям про події навколо Євромайдану.
Ми звертаємося до всіх провайдерів та операторів кабельного телебачення з проханням зберегти наш канал у своїх мережах. Тим, хто до цього часу не транслював ТVi, просимо включити наш телеканал у свою мережу. Зараз ТVi доступний до перегляду на супутнику Амос 4 градуси західної довготи.
Також усі ті, хто має доступ до мережі інтернет, можуть дивитися ТVi у прямій трансляції на сайті каналу www.tvi.ua і в мобільних додатках Android та iOS.
Усіх небайдужих закликаємо повідомляти про відключення ТVi з мереж кабельних операторів на електронну пошту signal@tvi.ua. На цю ж електронну пошту можна надсилати інформацію про укладання та відновлення угод щодо ретрансляції нашого телеканалу.